Сьогодні для нас дуже важлива подія, яка приурочена до Дня Незалежності. Разом з благодійним фондом «Волонтер» передаємо п'ятдесят машин військовослужбовцям. Їх отримують бійці понад тридцяти військових частин. Вони одразу поїдуть в зону виконання бойових дій. Коли ми об'єднуємось, наша допомога стає ще більш міцнішою, більшою і суттєвішою. Тому ось такі події підтверджують, що українське суспільство разом. І ми хочемо це тільки підкреслювати. Дуже дякуємо нашим бійцям, які боронять Україну на фронті. Ці п'ятдесят машин, вони вже відправляються працювати, і я впевнена, що вони принесуть багато користі нашим захисникам.
Хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, всім тим, хто сьогодні боронить Україну, і всім тим волонтерам, всім тим, хто долучається до оборони нашої держави. Ця війна, вона вже давно стала народною, тому ми не можемо виграти цю війну, якщо ми просто розділимо суспільство на тих, хто воює і хто в тилу не воює. Всі воюють, всі захищають державу, всі долучаються так, як вміють, тим, чим можуть. Тому одне з тих необхідних, чим треба допомагати нашим захисникам, це, звичайно, мобільний транспорт. Бо MK Foundation, вони вже давно і професійно займаються саме транспортними засобами для Сил оборони України. А наш фонд, він має далі сталі зв'язки з тими чи іншими військовими організмами. Тут і представники Збройних сил України, і Міністерство внутрішніх справ, і Національної гвардії, і так далі. Тобто ми підібрали всі ті підрозділи, які дійсно на передовій і які дійсно потребують цей транспорт.
Я дуже дякую всім волонтерам. Коли держава працює на Збройні сили, працює бізнес і працюють волонтери. І якщо це створюється така повна синергія, то нашим Збройним силам легше захищати і обороняти нашу державу.
Подія приурочена до Дня Незалежності, тому ми вирішили виставити автівки в формі тризуба, символа нашої незалежності, незламності, боротьби українського народу.
Вже на сьогоднішній день передали більше тисячі шестисот автівок. Вже більше там двохсот військових частин, які отримали автівки і їздять, боронять Україну на них. Ми весь час працюємо кожного дня з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Працюємо над цим, а команда кожного дня готує автівки. Це і обирають, і привозять їх в Україну, і робимо якісний ремонт, який необхідний, для того, щоб вони не стояли, для того, щоб вони дійсно працювали там, де вони потрібні, саме тут і зараз.
Одразу п'ятдесят машин ми передаємо вперше. Я дякую за це MK Foundation, нашим партнерам, які спеціалізуються саме на автомобілях. І ці буси вони надали. Ми зі свого боку спрацювали в цій колаборації з боку військових частин, акумулювали ті заявки, обробили всі ці запити, встановили, кому дійсно найбільше потрібна ця допомога, бо насправді запитів у нас було набагато більше навіть, ніж ці п'ятдесят машин.
Хочу подякувати батальйону «Волонтер» і MK Foundation за те, що вони нам предоставили автомобілі для того, щоб ми могли оперативно і дуже швидко виконувати задачі, які поставлені на Востокі. Підвозити Б К, потреби по продуктам, якраз вони нам потрібні, ці машини. Для того, щоб, ну, я ще раз наголошую, щоб совісно виконувати завдання, які нам, ну, дають командири.
Ми за два з половиною роки роботи завозили дуже багато різних машин, але зрозуміло, що Volkswagen транспортери – це такий золотий стандарт. Вони найуніверсальніші машини, вони переобладнуються майже під все, вони маневрені, маленькі, швидкі, і військові, ну, прям дуже ними задоволені. Машини вже точно будуть працювати як медиваки, вони будуть евакуювати людей і поранених військових з зони бойових дій. Деякі машини будуть служити в підрозділах П П О, тобто вони будуть перевозити як особовий склад, так і обладнання, зброю для того, щоб збивати шахеди. За роки роботи ми зрозуміли, що часто автівка прямо з передачі їде в зону бойових дій і виконувати завдання, тому ми розуміємо, що машина вже повинна бути готова до таких умов. Вона у нас вже заправлена до повного бака, вона відремонтована, вона в гарному технічному стані. Тобто на неї військові не будуть не витрачати ані час, ані гроші, щоб її дообладнати, підготувати. Вона вже готова працювати там, де вона потрібна.
Наш напрямок від Курахова до Василівки, Запорізький напрямок. Виконуємо евакуацію поранених. Два автомобілі Volkswagen, які в подальшому будуть переобладнуватися під евакуацію поранених. Будуть дообладнуватися по двох лежачих або вісім сидячих і будуть виконувати евакуацію з лікарських бригад до міста Запоріжжя.
Ці автомобілі будуть виконувати завдання в прикордонній зоні виконання дій Сіверська. Такі автомобілі гарно використовувати як для логістики, так і для управління. В залежності від задачі, яка буде стояти першочергово, ці автомобілі будуть переобладнані під їхнє виконання. Автомобілі всі ламаються. Чому? Тому що вони виконують завдання в зоні виконання бойових дій. А там дороги, там комунікація, ну, дуже погана. І ізнос автомобіля йде дуже сильний, навіть не на лінії прямого боєзіткнення.
Колеса, мобільний транспорт – це один з самих головних запитів до нас, як до волонтерів. Нашому фонду «Батальйон Волонтер» вже майже десять років, і за весь цей час пріоритети не один раз змінювалися. Це просто якесь диво, але машини вони були і потрібні завжди. Сьогодні були всі фронти, ті, хто воюють на півночі, на півдні, на сході. Частина машин зараз поїде на Курщину, зокрема.
Герб наш, який з нами завжди в серці, він завжди з нами в нашому житті. І ми сподіваємося, що це буде надихати всіх навкруги на ті подвиги, які, неймовірні подвиги, які на сьогодні роблять, робить кожен українець. Тому що наша позиція така, що або ти на сьогоднішній день в Зе Се У, або для Зе Се У.